Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо робити різнобарвну осінь, аплікацію. Але перед цим зробимо, як завжди, пальчикову гімнастику. Приготували ручки? Тож починаємо.
Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, а за ним каштанчик плих. День за днем підряд пада лист каштанопад. Давайте ще раз зробимо. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, а за ним каштанчик плих. День за днем підряд пада лист каштанопад. Приготували ручки? Тож починаємо працювати. Сьогодні для заняття вам знадобиться 4 кольори паперу: зелений, помаранчевий, червоний, жовтий. Намальоване дерево, пензлик, клей і серветка. Клейонка нам сьогодні з вами не знадобиться. І тарілочка. Зараз зрозумієте для чого. Ми беремо невеличкий шматочок паперу, невеличкий. І для того, щоб робити листочки, нам треба обірвати папір. Подивіться, як ми будемо робити це. Ось так, невеличкими шматочками. Бачите? Ось. Обриваю. Ось такими шматочками. І складаю в тарілочку. Ще раз подивіться уважно. Не обов'язково, щоб вони були однакові. У нас же листочки різні. Тож і аркуш ми рвемо на неоднакові кусочки. Ось я і зробила. Помаранчевий, жовтий, червоний і зелений. І тепер ми можемо приступати до роботи. Ближче до себе підсовуємо дерево.
Поставили так, щоб вам було зручно. Серветку обов'язково біля себе покладіть, тому що вона вам знадобиться дуже часто. І дивіться, ми сьогодні клея будемо набирати дуже-дуже мало на пензлик. Набрали клей, поставили маленьку крапочку, маленьку. Беремо шматочок і приклеюємо. І так по всьому дереві. Дивіться, бачите? Ось такі листочки у нас виходять. А ось подивіться, пам'ятаєте, я вам казала, що листя у нас облітають з дерев і падають, накриваючи нашу землю різнокольоровим килимом. Ось ми зараз з вами і зробимо невеличкий килим такий навколо дерева. Лежать на землі, вкриваючи нашу землю різнобарв'ям. А деякі листочки ще в повітрі летять, ще не встигли впасти на землю, тільки зірвалися з дерева. Ось наше дерево. Подивіться, яке воно вийшло. Різнобарвне, веселе. Я сподіваюсь, у вас все вийшло, і я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!